Осокорки, Київ. Був змонтований тепловий насос Raymer потужністю п'ятнадцять кіловат. Була зроблена саморобна підставка, встановлені демпфери. Зараз він працює, гріє буфер. Ось встановлений внутрішній блок. Вже десь хвилин п'ятнадцять він працює. Трошки нагрів, трошки нагрів буфер об'ємом десь приблизно один куб.
Я потом забью.
Раніше тут був встановлений твердопаливний котел, топилися пілетами. Тепловий насос змонтований без Г В П, тільки на опалення. В будинку немає теплої підлоги, тому опалення происходить через радіатори. Як каже власник, всю зиму, всю зиму він коли тут топився, температура подачі була приблизно тридцять п'ять градусів від твердопаливного котла. Площа будинку приблизно десь сто тридцять квадратних метрів. Попрацювавши деякий час, тепловий насос входить в режим розморожування. Це звичайний стандартний режим. Все залежить від вологості повітря і температури. Зараз він бере гарячу воду з буфера і, використовуючи цю гарячу воду, він розігріває себе. Зараз піде пар із зовнішнього блоку. І буде знизу капати вода. Ось вже вода капає. Знизу вода вже капає, лється.
В ньому ще вмонтований кабель підігріву піддону, який активується взимку при мінусовій температурі. Виливається вода з нього. Підтікає воно знизу. Це нормальний процес. Для повітряного теплового насосу це нормальний процес. От зараз йде пара. Режим відтаювання. Відтаяв, зараз знову він переключиться і буде працювати на опалю... на опалювання будинку. І зараз вже з нього буде дути знову холодне повітря.